Аграрний сектор без перебільшення є потужним локомотивом української економіки. Тому держава має всебічно допомагати національному фермеру, адже працьовиті люди, які люблять землю, є таким собі феноменом нашої нації. Але щоб стабільно розвивати цей вид економіки, аграріям потрібно йти в ногу з часом та з новими технологіями. Саме з цих переконань вже 10-й рік поспіль група компаній «VITAGRO» на своїх полях влаштовує семінари-практикуми для численної аудиторії національних агровиробників. Напередодні більше 500 аграріїв з численних регіонів нашої країни з'їхалися в село Лісоводи Городоцького району, аби отримати відповіді на численні запитання, пов'язані з роботою в полі.
Ми на прикладі кращих світових наших партнерів проводимо в себе, закладаємо демонстраційні ділянки, розмножуємо нові сорти, приміняємо нові технології. Відповідно, сьогодні є можливість поділитися цим досвідом. І партнери групи компанії «VITAGRO», це як і іноземні компанії, так і вітчизняні компанії, які приїжджають регулярно до нас, ми їздимо до них, ми переймаємо досвід один від одного, впроваджуємо нові технології, що дає змогу підняти, збільшити вал виробництва продукції в нашій державі, відповідно, і створювати робочі місця, і сплачувати більше податків до державного бюджету. Це є гарний посил, це є гарний такий, знаєте, напевно, сигнал до того, що Україна має перспективу, буде розвиватися, і саме за рахунок аграрного сектору ми маємо багато можливостей в майбутньому.
Група компаній «VITAGRO» є не тільки одним з найпрогресивніших аграрних господарств України, яка кожного року дивує країну своїми рекордними врожаями. Її робота в першу чергу пов'язана з науковими підходами та розробкою нових сортів насіння, препаратів для боротьби із шкідниками та підживлення рослин. Цього року компанія також має чим дивувати публіку.
Зараз знаходимося на демополігоні пшениці, де презентуємо дві новинки, два сорта пшениці надпосухостійких. Думаю, це буде цікаво для багатьох аграріїв, особливо південних областей. Також ми презентували сьогодні частину нашої роботи над біопрепаратами. Це інокулянти, які ми звикли використовувати лише на сою. Ми сьогодні презентували початок нашої роботи над інокулянтом, біологічним продуктом, який буде використовуватися на всі ярі культури.
Окрім численної аудиторії фермерів, які були присутні в тутешньому будинку творчості, на свято Дня поля завітали обласні та районні чиновники. Посадовці певні, саме ця компанія є флагманом українського сільськогосподарського виробництва. Окрім великої суми податків, які надходять від цього господарства, компанія забезпечує чималу кількість робочих місць, а це в період кризи є головним.
Товариство «VITAGRO» займається своєю діяльністю в межах Хмельницької області і не тільки. Навчилися вирощувати високі врожаї, створили матеріально-технічну базу і саме головне, що вони займаються наукою.
Вони сьогодні не лише займаються вирощуванням зернових культур, тобто загнали, зорали, засіяли, зібрали і пішли. Ні. Вони сьогодні відроджують село, комплексно відроджують село. Сьогодні тільки в лісоводах працює 265 чоловік. Сьогодні ми маємо тваринництво. 550 голів ВРХ сьогодні є в лісоводах. Сьогодні ми маємо відроджені свиноферми. 3 з 4 комплексів сьогодні вже працюють, і це сьогодні 3000, практично 200 свиней ми маємо в Бубківці. Ось це комплексний підхід, ось це збереження села.
Після кількох годин теоретичної частини учасники завітали на насіннєвий завод групи компаній «VITAGRO». На цьому підприємстві готують насіння як української, так і закордонної селекції. А нові технології та нове обладнання дозволяють відібрати елітний посівний матеріал. Ним засівають не тільки українські поля, а навіть простори ближнього зарубіжжя.
Хочу відмітити те, що ще не народилася така людина, яка би все вміла і все знала. І саме тому такі зібрання, такі дні поля, такі навчання, вони дають новий поштовх до збільшення виробництва, до отримання прибутку і пізнання всього нового. Наука розвивається в всьому світі досить швидкими темпами. І не кожен має змогу бачити ті елементи технологій, які ми маємо впроваджувати для того, щоб конкурувати своєю продукцією на ринку України.
Кожен день для аграріїв – це свого роду випробування, адже вплинути на примхи природи людина не в силі. Аби бути впевненому в завтрашньому дні, потрібно розробляти все нові та нові засоби, які дозволяють зменшити фактори ризику на майбутній врожай. Цього року група компаній «VITAGRO» пропонує аграріям нові сорти зернових, котрі потребують меншої кількості живильної вологи. Зважаючи на кількарічну тенденцію із посушливою погодою, це важливо. А врожайність, яка пропонується, задовільнить найвибагливішого фермера. Всі розробки та новинки компанія випробовує та вирощує на власних демоділянках. Тут люди можуть на власні очі подивитися, як росте той чи інший сорт.
Багато хто із наших клієнтів потерпає від посухи, коли лімітуючим фактором виступає волога. І з року в року ця ситуація повторюється. Зрозуміло, що треба якісь давати відповідь цим факторам. І відповіддю є впровадження двох сортів, досить пластичних, але, наголошую, надпосухостійкі. Двох сортів чеської селекції компанії Selgen. Сорти з врожайністю з потенціалом 10-11 тонн, але які найбільш будуть скажімо так, протистояти нестачі вологи.
Ще один напрямок, котрим займаються у групі компаній «VITAGRO» – засоби захисту рослин. Торгова марка «Байтон» – новинка агрохімії. Її розробкою займалися українські фахівці із провідними канадськими науковцями. Дія препарату цікава тим, що весь спектр своєї дії вона спрямовує на шкідливі організми. Виробництво всіх препаратів торгової марки «Байтон» знаходиться в Черкасах.
Байтон – це препарати канадської компанії, і саме канадська компанія надала нам технологічні регламенти по виробництву цих продуктів. Тому там ми використовуємо ті компоненти, які рекомендує канадська компанія, які якраз покращену ефективність мають в таких складних кліматичних умовах, які останнім часом нас дивує погода. І саме завдяки цій технології ефективність препаратів, які ми робимо за цією технологією, вони, ну, дійсно в деяких випадках краще працюють, ніж відомі мультинаціональні компанії.
Фермери вже переконалися в якості того продукту, який пропонує група компаній «VITAGRO».
Ми з фірмою «VITAGRO» вже працюємо, мабуть, на протязі 5-6 років. Препаратів то дуже багато. А зараз останній час на ринку з'явилася фірма «Байтон». Цими препаратами вже теж працюємо другий рік і препаратами, скажу, дуже задоволені. Поки ми їх міняти, так скажемо, 2-3 роки ми не плануємо, поки будемо працювати ними. Діюча речовина відповідає тим стандартам, які повинні бути. І вони, так скажемо, м'які для рослин.
Група компанії «VITAGRO» знайшла своє місце в вирощуванні сої саме в інокулянтах, саме в підбірі сортів для нашого регіону, для Хмельницького, будемо казати, для західного регіону. От, вирощуванні і гірчиці білої, і озимої пшениці, і ячменю. І тому є що повчитися, подивитися, тим більше, що на сьогоднішній день ми проводимо інокуляцію не тільки бобових культур. От, компанія «VITAGRO» дещо пішла вперед і використовує живі мікроорганізми. І саме підхід і спрямування компанії групи «VITAGRO» на підбір цих інокулянтів, які працюють на кореневу систему і інших культур, досить важливо. І саме тому я приділив час, щоб повчитися, подивитися своїми очима, відчути і дещо запозичити, тому що ми партнери.
Вже 2 роки в групі компаній «VITAGRO» діє програма спільного вирощування. За нею агровиробник надає фермеру насіннєвий матеріал, засоби захисту та знання, які в подальшому трансформуються в отримання чималих прибутків. Агроном одного з господарств Хмельниччини В'ячеслав Михайлов за цією програмою працює перший рік.
Від фірми отримали насіннєвий матеріал ДХ-618 сою і КАФУ. Це 10 тонн. Провели в строки Оптимальні строки провели посів, отримали хороші сходи, отримали гербіциди повністю всю на посівну кампанію і на дальніший цикл, вегетативний цикл розвитку сої. На сьогоднішній день от буквально агроном, який нас супроводжує, Роман, це ми, тут ця фірма забезпечує агрономічне супроводження.
І малі, і потужні агровиробники в один голос кажуть, без наукових підходів рухатися вперед неможливо. В свою чергу науковці переконують, група компаній «VITAGRO» і наука – це одне ціле.
Компанія «VITAGRO» – один із основних лідерів у західній лісостепу України, в західній частині України, яка інтенсивно і систематично працює з науковим обґрунтованим баченням вирішення всіх практично питань в землеробстві. Дуже прекрасно у них надходять, будемо казати, консультативні варіанти рішень і процеси, якими забезпечується «VITAGRO» ведення культури певного землеробства, це в першу чергу досягається за науково обґрунтованими вирішеними завданнями.
Такого роду семінари-практикуми група компаній «VITAGRO» буде проводити і надалі.